Що П'ятий канал показав. Дайте команду цих бандитів, яких ви наймаєте на мітинги, вивести з Верховної Ради України, а то сюди зайде народ України. Ганьба! Пане Голово і шановна опозиція, перше питання. Де ганебний Микола Азаров разом з своїм антиукраїнським урядом? Народ України готовий побачити їх тут. Ви в своєму інтерв'ю разом з Віктором Януковичем заявили про те, що ви готові слухати народ України. Якщо ви не прийшли до парламенту, ну що ж, ми запрошуємо вас, Віктора Януковича і Миколу Азарова на Майдан. Там ви будете мати можливість послухати народ України. Їм є що вам сказати. В країні не просто політична криза. Це не проблема економіки, це не проблема розподілу влади і виконання Конституції. Це проблема людської гідності і несправедливості, яка відбувається в Україні протягом останніх 3 років. Це проблема знущання над людиною і громадянином. Це нехтування прав і свобод українців. Це вкрадена країна, яка вкрадена Віктором Януковичем і вашою ганебною партією регіонів. Ви колите країну. Те, що розкололась ваша фракція, це тільки свідчення того, що ваш кінець не за горами. Але те, що ви розколите українську державу, і те, що мільйони українців саме з-за вас втратили віру в своє майбутнє, за це йде не юридична відповідальність, за це йде історична відповідальність. Історична відповідальність, за яку прийдеться нести від... Заберіть, будь ласка, тітушок.
Я зараз людей виведу, виведи, сука, нахуй їх, блядь!
Значить, що робимо? Я не... Що там, скажи?
Зараз відбувається провокація партії регіонів. Так само, як на Банковій били людей провокатори від партії регіонів. Так само зараз дав вказівку голова парламенту Рибак завести сюди тітушок. Ми закликаємо негайно зупинити провокацію. Пане голово, негайно зупиніть провокацію і виведіть своїх бандитів з приміщення парламенту.